Вітаю, друзі! Сьогодні узнаємо, що таке зізіфус. Ви знаєте, що це за рослина? Пишіть в коментарях. Зізіфус – рід рослин родини жостерових, який об'єднує близько 50 видів, з яких в культурі використовується тільки ююба. Зізіфус також відомий як унабі, китайський фінік або ююба, має глибоке історичне коріння, що сягає тисячоліть. Давайте узнаємо історію зізіфус. Ця рослина має багату історію, яка сягає понад 4000 років, родом з Китаю, де її культивували заради плодів, лікувальних властивостей та деревини. Дерево поширилося вздовж шовкового шляху через Центральну Азію, досягши Близького Сходу, Північної Африки, а згодом Європи та Америки. Назва зізіфус походить від грецького слова, що позначає рослину зізіфон, яке пізніше було адаптовано латинською мовою як зізіфус. Сьогодні зізіфус вирощують по всьому світу, від посушливих регіонів до помірного клімату, завдяки їхній адаптивності та стійкості. Зізіфус почав поширюватися в Південній Європі, зокрема в Італії, Іспанії, Греції, ще в античні часи, ймовірно, через торговельні шляхи з Азії. Зізіфус з'явився в Україні відносно недавно, приблизно з кінця ХХ століття, початку ХХІ століття. Активне вирощування почалося в південних регіонах України, особливо в степу та на південному березі Криму, де клімат найбільш сприятливий. Завдяки глобальному потеплінню та селекційній роботі зізіфус почали вирощувати навіть за межами Криму, зокрема в Новій Каховці, де створена унікальна колекція сортів. Опис зізіфус – це колючий чагарник або невелике дерево висотою від 3 до 10 метрів, має блискуче зелене листя з трьома основними жилками. Квітне дрібними жовто-зеленими ароматними квітами, плоди овальні чи грушоподібні, з кісточкою, спочатку зелені, а при дозріванні стають темно-коричневими, вагою від 8 до 40 грам, залежить від сорту. Має солодкий смак, який нагадує фініки, дуже морозостійкий, витримує до мінус 25-30 градусів. Зізіфус містить такі вітаміни, мінерали: вітаміни А, С, вітаміни групи В, В1, В2, В3, В6, мінерали калій, кальцій, магній, фосфор. Калорійність зізіфус 100 грам 79 кілокалорій. Де використовують зізіфус? Плоди зізіфуса гарно їсти свіжими, зриваючи з рослин. Якщо немає можливості, можна приготувати з них чай, компоти, варення, цукати, сухофрукти та інші солодощі, а також їх додати до рагу або страв із рису. Зізіфус має сечогінну, Заспокійливу дію, сприяє очищенню крові та може бути корисним при профілактиці остеопорозу. Ви куштували зізіфус?